Уявіть собі, ви живете в чужому місті, в постійному стресі. І тут лунає один єдиний телефонний дзвінок, і все раптом змінюється. Саме про такий момент, що може перевернути ціле життя, ми сьогодні і поговоримо.
Отже, наш герой, по суті, живе в тіні. Кожен його день – це суцільна невизначеність і, чесно кажучи, страх. Йому навіть радять не потикатися в певні райони, бо будь-яка дрібниця, будь-який не той контакт може закінчитися депортацією. Він постійно хвилюється, що його просто, здадуть.
І це, знаєте, не перебільшення. Це щоденна реальність для людини без документів, яка просто намагається якось вижити, знайти хоч якусь роботу у цьому величезному, байдужому місті.
І ось серед усієї цієї напруги дзвонить телефон. Це старий знайомий. І те, що він пропонує, звучить настільки нереально, що спочатку здається якимось дивним розіграшем.
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку, його реальність – тісні кімнати на кілька людей десь у промислових районах. А з іншого – пропозиція – власна кімната у престижному зеленому Кінгстоні. І все це за якісь смішні 50 фунтів на тиждень. Це ж просто інший всесвіт.
Оповідач, звісно, не вірить своїм вухам. Кімната в Кінгстоні за 50 фунтів? У Лондоні, де ціни на оренду просто космічні, таке звучало, як абсолютна фантастика.
І, само собою, перша ж думка – а де підвох? Ну не може ж бути все так добре. Зазвичай, коли щось звучить аж занадто ідеально, воно таким і не є, правда ж?
Він вирішує поділитися новиною з друзями, і їхня реакція тільки все підтверджує. Вони в шоці, кажуть: «Та ти що, це ж неймовірна удача, таке просто неможливо знайти. Це, по суті, як виграти в лотерею».
І тут історія робить такий дуже людяний поворот. До нього підходить його друг Сірожа, такий самий наляканий, розгублений, і тихо питає: «А можна з тобою?» І це просте питання все змінює.
І оповідач погоджується. Розумієте, тепер це вже не просто його особистий ризик чи його особиста удача. Це стає їхньою спільною надією, спільним стрибком у невідомість разом.
І ось вони вже їдуть. Уявляєте цю картину? На знаменитому червоному лондонському даблдекері вони вирушають на пошуки свого шансу, назустріч своєму, можливо, новому дому.
Їхній маршрут пролягає через Річмонд. Це такий заможний величний район Лондона. Для них це, мабуть, було схоже на подорож в абсолютно інший світ.
Живуть одні англійці. Просто круто. За цими простими словами цілий спектр емоцій. Це щире захоплення. Він бачить ту Англію, про яку, мабуть, тільки чув чи бачив у кіно. Спокійну, заможну і до цього моменту абсолютно недосяжну.
Нарешті вони на місці. Це момент істини. Вони знаходять той самий будинок і зустрічають жінку, в руках якої, по суті, опинилася їхня подальша доля.
І знаєте що? Це все виявилося правдою. Жодного підступу. Будинок, звісно, простий, але після місяців поневірянь він здається їм справжнім палацом. Це їхній прихисток. Оповідач облаштовується в холі, а Сірожа у маленькій кімнаті на горі. У них з'явився дім.
50 фунтів. Це ж не просто цифра на папірці, це ціна спокою, це вартість безпеки, це ціна надії на нове життя, яку вони тепер могли собі дозволити.
Невеличкий гарден, де ми пізніше жарили шашлик. Ох, ця деталь говорить більше, ніж тисяча слів. Садок – це ж не просто клаптик землі, це місце для друзів, для нормального життя. Це обіцянка майбутнього, де можна просто спокійно смажити шашлик і не боятися кожного шороху.
Ця історія неймовірно потужне нагадування про те, як один телефонний дзвінок, один єдиний прояв довіри може кардинально змінити траєкторію цілого життя. І це змушує замислитися, чи не так? Скільки таких поворотних моментів ми можемо пропустити, просто тому, що боїмося повірити у щось, що здається надто хорошим, аби бути правдою.